Жила була собі якось Ольга Сумська, у якої була традиція міняти мужиків частіше, ніж я підодіяльник. А ще була в неї донька, у якої теж була традиція загадувати бажання з незадоволеним обличчям на кожен свій день народження. І мріяла дівчинка завжди про песика, а зла мама Оля їй не дозволяла цього на всьому етапі дорослішання. І ось наша дівчинка виросла. Ні, це не вона. Ось вона. І нам одразу демонструють її сильні сторони. І ні, це не акторська гра. Так от, головна героїня Яна, вона ж Леся, працює ріелтором і вмовляє місцевого дідуньо хіппі продати їй свою квартиру. І дівчина одразу демонструє те, заради чого ми всі ввімкнули цей фільм. Такі методи старий оцінює і ставить свій автограф в її документ. І уже ріелторша задоволена мчить на машині.
Гляньте, жінка в машині. Доженемо?
І планує з дівчатами вечірку на честь свого день народження. Але в них є умова. Для цього потрібно прийти з кавалером. Пройшло 4 хвилини фільму, і ось уже хтось колупається у Нікітюк між ніг. Виявляється, це Девід Харбор, який досліджує її печеру не тільки в робочий час. І схоже, щось він таки в неї там знайшов, бо заявляє:
Нам більше не варто зустрічатися.
Та я чула.
Її це, звісно, не влаштовує, і вона просить ну хоча б ще трішечки побути її поршнем. Але ні. Тому їй доводиться в Тіндері сидіти і шукати того, хто буде заправляти її по вечорам.
Чому ні? Бо жінка має право обирати, з ким їй спати. Що? Уяви собі, хіба це дивно? Жартуєш? Має бути згода. Як тобі? Добре?
Починається кастинг, але все якось не влаштовує перебірливу. То один довбеться в її тарілці, а не в ній. Інший слухає Монатіка, а цей взагалі розрядився за пару хвилин, як айфон на морозі, і дрихне.
Пес, дуй. Пес, дуй. Пес, дуй.
Через всі ці дії вона зриває всі дедлайни і доводиться на виручку кликати свого колишнього. І вони навіть не встигли доїхати до місця призначення, а ця шерепа вже примудрилась доколупать бідолагу.
Я навіть не знаю, хто може бути щасливим із тобою.
І він ліває з катки, попутно ще й макає її в лайно перед всією компашкою. І ось вона вже буха в соплі, по дощу прибуває до мамки і вимагає від неї провести ритуал, а саме загадати бажання, як вона робила в дитинстві. І загадує.
Щоб ці чоловіки, ці ковалі, ніколи більше мене не кидали.
Ще вчиняє підпал в чужій квартирі, псуючи майно і наражаючи людей на небезпеку.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
Наступного дня Леська вже сидить з будуна на пляжі. І тут її починає клеїть хто? Правильно.
Тарас Цимбалюк, ти вже заїбав,
А знаєте, який найкращий спосіб від похмілля чи любові?
Не знайомитись з чоловіками?
Шаурма.
Ви їли шаурму?
Кіоск з шаурмою тут недалеко. Не знаю, що воно, але хочу.
Ну і що ви подумали? Він пригощає її шавухою, а вона за це його своїм круасаном. Вклавшись в 6 хвилин, він заправляє її своїм майонезом і як нормальний мужик одразу лягає спать, а прокинувшись вночі, вмикає режим с'їбахтунга і збирається свалить. Але в цей момент Танос робить щелчок своєю перчаткою, і він зникає. Нікітюк вранці прокидається і застукує в себе в ліжку собакина. І тут я її розумію, на її місці кожен би пересрав. Ну майже кожен. Вона позбавляється собацюри і мчить на роботу. Там відбувається ще одна сюжетна гілка, ми на ній сильно акцентувати не будемо. Начальниця робить Леськи пропозицію. Вона продає хату складного клієнта, а за це їй дістається крісло директора. Але в неї з'являється конкурент в лиці прогресивного колеги. Ну то таке. І от Нікітючка натикається на фотки цього цимбалюка. Блін, цей ЧСВшний муділа навіть грає сам себе в фільмі. А розклеїла всі ці брошурки Наталка Денисенко. Капець, у них там якийсь свій мультивсесвіт вимальовується. Учись, Кевін Файгі. Леся розуміє, що діло пахне смаленим, і доходить до думки, що треба позбавитися доказів, і скидає шмот лисого в урну, де його підрізає бомжара в конверсах. Але на цьому пригоди не закінчуються, бо біля її дверей з'являється ось таке чудо.
Ты меня свайпнула, лайкнула в Тиндере, Ян, привет.
Коротше, пацан приїхав сюди аж з Хмельницького в надії, щоб вона пригостила його солоденьким. Леся, звісно, його динамить спочатку, але якимось дивом цей Томі Кеш на мінімалках розводить довгоногу на перепихон, за що, звісно, йому респект. На ранок вона прокидається, а його вже нема. І зі словами «дай похер» іде собі скупнутись, а після душу підривається на міні.
Що це за
Тут до неї приходить прибиральниця, і вони вдвох офігівають, коли бачать в себе в домі ще одне цуценядло.
Вже два чоловіка зникло з моєї квартири, голі. А мені залишили цих смердючих псів. Чому?
Дівчата проводять нескладні розрахунки і приходять до висновку, що ці собакени – це і є її колишні йобарі. Звісно, якось трохи, м'яко кажучи, за вуха притягнуто, але ладно. Так як вони люди не наївні, ті вирішують експериментально перевірити теорію. Вони мандрують в паб, там Нікітюк клеїть якогось пузатого ботана і веде його додому для проникнення. Чорт, що за дівчина? У ній за 3 дні побувало 3 чоловіка. Вона прям як моя однокласниця на випускному. Але все-таки тепер у неї є суперсила, і вона може перетворювати всіх чоловіків в собаків. Альо, месники, ось вам готовий персонаж собі в команду. Відправляєте її до Таноса, вона з ним мутить, влаштовує з ним перепихон, він перетворюється на спаніеля якогось, а вона підрізає в нього перчатку нескінченності. Учись, Кевін Файгі. Тут заворушились і мусора. Денисенко зібрала для них інфу, що в цьому будиночку почали пропадати люди, і вони дають цю справу місцевому оперу. Паралельно із роботою у собачниці не все гаразд. Вона бере собак з собою на співбесіду, де трапляється інцидент. Кучерява криса зливає це начальниці, і та передає всі справи задньоприводному. А отже, і претендент на місце директора тепер він. Але наша дамочка знає, як за допомогою свого інструменту нейтралізувати конкурентів.
Вона йому прямо натякає, що хоче, аби він трохи зволожив її прямо тут і зараз. І треба віддати належне таланту дівчини, бо навіть не дивлячись на те, що він любитель, вона з ним спарюється.
Пощекотать очко.
Ну а результат нам з вами вже відомий. Цього собакина ще ледь не перемелює дверима. Добре, що її рятує місцевий поводир Спасалович. І через цей випадок між ними спалахує іскра. Вони починають вигулювати разом собак, збирати какашки їхні і займатися рештою приємних собачачих справ. Тут нам показують мусарку. І таке відчуття, що цей серіал Netflix знімав, бо навіть є коп правильного відтінку.
Расист. Расист.
Вони розуміють, що ситуація зі зниканням ускладнюється і делегують цю задачу своєму слідопиту Арагорну, яким виявляється, сюрприз-сюрприз, товариш клубу по інтересам нашої собачниці.
Матір Божа.
І от він навідується до неї на вечерю, де вона його зустрічає в правильно підібраній майці.
Це вони так говорять.
Точна цитата.
Під час розмови виясняється, що вона тим чи іншим чином якось пересікала зі зниклими чуваками, і він бере ноги в руки і смивається, робить клішований колаж з ниточками, а її головною підозрюваною. А сама Леся йде сумувати під печальну музику містом і зустрічає бомжа, після чого
З безхатьком. Бля.
Тут дівчині телефонує начальниця і дає їй термінове завдання. Треба зустріти якогось відомого репера ноунейма. Між ними зав'язується діалог, і ось вони вже в неї на хаті дують шмаль. Вона цьому Луганську розказує свою таємницю, що вона вміє перетворювати людей на псів, але для цього їй треба переспати з ним. І ясен пень, він погоджується, хто б взагалі відмовив укуреній довгоногій бабі.
О, Господи. Ні. Ну нащо? Боже, нащо?
На ранок до неї приходить ФБРовець і починає вибивати з неї інфу про зниклих чоловіків. Леся по інерції починає пропонувати запаркуватися в її гаражі, але вчасно оговтується і все розказує слідаку. І він ведеться, хоча по-хорошому сюди мали приїхати санітари і відвести її в дурку. Але замість цього коп іде в відділок і в намаганні захистити свій майбутній секс каже, що відмовляється від справи, ще й ледь не набив харю начальнику. Коротше, поступив максимально непрофесійно, от що буває, коли не спускаєш пару і думаєш яйцями. Про це дізнається собачниця і уже сама мчить у відділок і розказує мусорам, що вона насправді маніяк, сама всіх мужиків перевалила, а з їхніх членів зробила собі намисто.
Я розкажу все, що знаю, за однієї умови. Ви прямо зараз звільняєте одну невинну людину.
Потім йде до слідака в СІЗО і каже:
Я люблю тебе, Паша.
Ну звісно, чувак, який не переспав з нею при першому знайомстві, походу трапляється і перший раз, от вона й запала. Так от, ці слова якимось чином знімають прокляття зачарованих чоловіків, і ці голожопі чудили опиняються в неї в квартирі.
Що тут відбувається?
Дівчину відправляють на допит, а слідак їде до неї додому, де натикається на таку картину.
А де ви були останні дні?
Ми ходили по гриби.
По гриби.
І де гриби?
З'їли.
Забирає цей Backstreet Boys з собою і везе в мусарку. Зрозуміло, що всі обвинувачення знято, дівчину відпускають, вона приходить додому і розуміє, що без собачків їй тепер геть сумно. Але тут з кухні виходить собака-бомжака. Виявляється, що це не бомж був, а просто приблудній пес. Ну хоч на цьому дякую. До неї приходить детектив, вони цілуються, кінець. Ось такий вийшов фільм. Переходимо до оцінок. Сюжет. Давайте одразу. В комедіях сюжет відіграє 10-ту роль, за деяким винятком, звісно. Тому будемо відштовхуватись відносно інших і дамо йому, та Бог з ним, 7 балів за унікальність. Актори. Кривлялись, звісно, але дурачки відігравали впевнено. 6 із 10. Музика. Не дивлячись на мою неймовірну любов до української попси, треки вибрали нормальні, без Дорофєєвих і решти шлака. 7 балів. Візуал. Ну, 8 балів. І маємо 28 із 40 у підсумку. І песики забирають собі почесне перше місце серед комедій. Якщо зайшов контент, напиши смішний комент, а також пропоную тобі глянути ще не менш цікаві чесні огляди. Адіос!